Там мальчики в трусиках.
Тарасику, чому ти на фронті? Хлопців не вистачає. Нам би, ну, воєнних більше.
Мальчики, которые разговаривают только на русском языке.
Нам плохо на фронті, нам би більше. Тарасиків, блядь, Тарасу, чому ти на фронті?
Тому що це,
Хлопці помирають, ти не боїшся, що вони прийдуть, тебе будуть в жопу їбати, хлопче.
а це конфлікт між русскоговорящими носі.
О, тормози, тормози, твой пацан зашел, ну давай, ну, контролируй.
Це Оскар, відійде, Оскар, іди там. Ну, що ти мені, Ванька, хочеш сказати?
Чому ти на фронті, Тарас?
Я ж тобі відповідаю.
Вас там не вистачає, блядь.
Я відповісти тобі, чому я не на фронті?
Да, да, да.
Тому що мальчики в трусиках, которые разговаривают только на русском языке, воюют.
І ти їх боїшся. Я так розумію, ти їх, ну, боїшся.
<laughs> Це не мій конфлікт.
Це не твоя війна.
Це не мій конфлікт.
<laughs> Це не твоя війна, я розумію.
Ні, це не війна. Хто казав, що це війна? Це конфлікт.
Це не твій конфлікт, я розумію.
Ну, це не русскоговорящие мальчики, которые только в окопах воюют, которые только защищают свою родину. А у меня нема родини. У мене ж нема родини.
А яка ж ти? Та андош Україну.
У мене батьківщина. У мене родини нема. А мальчики только в окопах на русском.
Ні, ну давай без прикола. Ну давай без прикола, давай, ну, нормально розмовляти. Ну, чого ти починаєш? Ну, ти що, клоун?
Але ж я з москалями не спілкуюся.
Ну, ти клоун, ти скажи.
Я з москалями не спілкуюся.
От я з тобою нормально спілкуюсь. Ну, ти клоун. А якщо я тобі скажу, що...
Я не клоун, я кажу ж.
Дивись, а якщо я тобі зараз скажу, що я воював, ну, я і воюю, в принципі, зараз.
Де? <laughs>
Та ні, я тобі, ну, покажу документи свої.
Але мальчики в трусиках, понима.
Ну, я за українську армію, ну, я офіцер український.
А за що ти воюєш?
Ну, я український офіцер.
А за що? Я український? Слухай, ти якийсь понаїхавший. Я не вірю тобі ні слова, бо тому що українці так не спілкуються.
Дивись, дивись, я зараз покажу тобі документи, і ти будеш нормально спілкуватися.
Який? Який документ?
Український документ.
Слухай, я тобі не вірю, бо тому що українці так не спілкуються.
Ну, коротше, ясно, ти каструля голови.
І росіяни назвали українців каструлеголові. Тільки росіяни це говорять, більше ніхто.
Та я тобі точно говорю, що ти каструля голови.
Я ж про що, хто це при...
Ти не воюєш? Ну давай нормальний вопрос, що ти не воюєш?
Так я зараз буду говорити, ти ж мені не повіриш.
Що ти воюєш?
Ти ж мені не повіриш.
Звісно, ні.
Ну, бачиш, а як я тобі можу вірити?
Тебе є офіцерський документ?
Да, дай мені зараз, ну, 30 секунд, я візьму.
Що ти мені хочеш доказати?
Подожди.
Офіцерські документи Збройних сил України. Що це таке? Посвідчення офіцера. А що там пише?
Нижче дивись.
Міністерство оборони України. Воно розгорни мені.
Ну, без імені, в мене просто я в розвідці работаю. Я тобі не можу сказати точно. А, подожди, там є ще.
Ну це не є офіцерський. Це не є офіцерський документ. Ну це не є офіцерський документ.
В смысле, не є офіцерський документ, що дебіл?
Ну, бо тому що я бачив офіцерські документи. Я не є офіцер, але я їх бачив.
Ого, коротше, я понял, з ким я спілкуюсь.
З ким?
Ну, з ухилянтом, нахуй.
Ухилянтом ти спілкуєшся?
Да, з ухилянтом.
Ага. А ну скажи мені, ухилянт, коли ти побачив війну, ухилянт?
У 2023 році.
А тоді замилило тобі очі в 14-му, так?
Слышишь, фраер, нахуй, покажи свої документи.
Замилило, то війни не було тоді. Якось люди, та яка там війна була?
Фраер, нахуй, ебать, сука, ты такий негативний, нахуй, я тебе в натурі би ебало набив.
А яка там війна була, там люди, там пулі по-іншому стріляли.
Підарас.
Там по-іншому люди вмирали.
Підарас, блядь. Ну, який ти, от, сука, от ти підар, отвечаю, нахуй.
Та що то за війна була окопна? Та що це за війна була?
Сука, я зараз, ну, в Волчанску, я тебе отвечаю, я приду, нахуй. Тут мы все, ну, на русском разговариваем, и на украинском.
А мальчики в трусиках,
А вы пидорасы, нахуй. А ви підараси, там пиздите, що ви там українці, щирі українці.
а щирі кастрюлю голові українці.
Сука, вам нахуй синьківки, нахуй, і пішов нахуй движение. Отвечаю, сука, кадик буде нахуй, ну, вирваний. Підар.
Українці, українці.
Знаєш, я бачив, блядь, сука, на заправці, їбать, як одного типа, їбать, такого пресингували, як ти, нахуй.
Я батя, он по-украински, украински.
Він там почав пиздіти, їбать, йому там нахуй солянку на голову наділи, підарас. Він пішов нахуй мусори визвав.
Кастрюля головые, да.
Підарас, нахуй.
Та слухай, слухай, слухай.
Ти воюй, сука, фраєр, нахуй. Чиста хуйня, ти мразь, нахуй, стеклива.
Ви отакі, слухай.
Ти мразота стеклива, нахуй, ти воюй, їбать.
Я не про, я не.
Людей не хватає, ти сидиш тут пиздиш, базариш, нахуй. Хуйло йобане.
А бабки заробляв в 14-му чи вчився ще?
Ти підарас, нахуй. Я в 14-му, мені було 14 год, нахуй, в 14, ти дебіл.
А чи ти. А, год було, год тобі, та? Год.
Та яка тобі нахуй рада, як я базарю, нахуй.
Какая разница, на каком языке разговаривать?
Подожди, блядь, бо тобі нахуй і урод язик, і український, ти фраєр йобаний.
Главное, чтобы на русском.
Я тобі підару нахуй в рот дам. Де ти знаходишся, їбать? Я зараз приїду, нахуй, ну, в натурі наїбав.
<laughs> Слухай, я тобі не вірю ні слова.
Казачок йобаний, ти.
Я ж тобі ні слова не вірю. В тебе є акцент, раз, росіянський. Українці так не розмовляють. Я не знаю, що...
Сука, підар ти український. Так приходь нахуй воюй, їбать. Хули ти нахуй сидиш базариш, ти, сука, долбоёб.
Українці так не розмовляють, і я тобі не вірю ні слова.
Ти, сука, ухилян, ти, сука, сикун йобаний, ти обосрана хуйня. Ти насрав собі, їбать, штани нахуй, свої портки йобані. В тебе вообще може і стрінги нахуй. Стрінги свої йобані насрав. Підар ти їбучий.
Ти української навіть не знаєш.
Іди воюй, сука! Яка нахуй Україна? Іди воюй, підар ти йобаний нахуй.
А, показати тобі, за кого я маю... Заспокійся! Ти розхвилювався. Бачив я таких офіцерчиків, які бігали по підвалах.
Іди воюй, сука! Підар, іди воюй нахуй.
Заспокій, зараз тобі щось покажу.
Давай нахуй. Хуйня бородата.
А ти мені прокоментуєш, добре?
Если ты ще й підар, блядь, на войне, нахуй, я тебе отвечаю, я тебя там найду в натуре.
Півники відповідають.
57 нахуй, ну, 57 бригада, ебать, давай нахуй, ну, пересечемся.
Хто?
17:36, нахуй.
Я по ваших, тільки таке враження, що
57 бригада, 17:36, нахуй, давай нахуй, ну, я тебе найду.
тільки одні бригадіри воюють.
Побачимо, нахуй. 57 не знати, то ти ж, ну, ти, блядь, може сам засланий, ебаний козачок.
Я засланий, з чого ти це взяв?
Хуйня, ебаний. Блядь, плевок ебаний на асфальті, нахуй. Хуйня ебуча, блядь. Я тебе як уїбав би в твою кабіну, нахуй, дурну. Я тебе отвечаю, в тебе лоб би був би проломлений, нахуй.
Чекай, стоп, стоп, стоп. Я тобі зараз задам доросле питання. Якщо ти мені по-дорослому будеш відповідати, а не ригати кацапською їбучою підерською мовою своєю, якщо ти кажеш, що ти живеш в Україні, що ти офіцер Збройних сил України,
Давай. Давай. І я буду базарити так, як я захочу.
як мені, ти можеш відповісти своєю головою, якщо ти думаєш головою, а не язиком.
Давай, давай. Ну, вопрос давай.
Яку ти бачиш країну після війни?
Українці. Ну, именно Україну.
Ну, Україну, звичайно, якщо ти за Україну, яку ти бачиш Україну?
Разрушен. Я очень демотивированный человек.
А хто тебе так демотував? Я не знаю це слово, демотував чи як?
Нет, давай так. Я, короче, ну, я скоріше як наемник работаю. Мені, ну, типа, бабки важны. Я скоріше не патріот.
А хто сказав, що ти патріот? Чи хто сказав, що я патріот? Я сказав, що я патріот? Ні.
То ти що ти починаєш ліпити, типа, я такий весь, ну, щирий українець, там все таке, типа.
Щирий українець, ще раз, це говорять росіяни. Я українець, я розмовляю українською мовою.
Добре, нічого страшного.
Я не щирий українець, і я не патріот.
Нічого страшного. Але поважай, ну, і мою, ну, як я говорю, ну, теж поважай те, що я кажу.
Що з хуялі я поважаю? Я не буду поважати кацапську мову в житті, бо тому що це чуже для мене.
Противне, чуже, нав'язане, блядь.
Та ні, ну подожди. Дивись, дивись, ні, ти трохи не прав. Ну, подожди. Я воюю з людьми, які, ну, розмовляють в натурі на русському.
Та мені похуй, друг, я з тобою розмовляю.
Подивись, тип в окопі, зі мною, він мій побратим, з Одеси тип.
Ну,
Просто він, Одеса в нього навіть позивний, він покойний вже. Зі мною воює.
вбили його, так?
Ну, по-руськи розмовляє.
Воює по...
Я ж йому не можу сказати: "Слышишь ти, братуха, там, давай по-українськи, там, туди-сюди".
Чим він відрізняється від росіянина?
Ні, ну, не. І, ну, але ну, я з ним воював, він нормальний пацан. Ну, типа, блядь, в чому тут, ну, говор його, ну, блядь. Але він, ну, за Україну, він помер за Україну, ну, говори по-русски.
А яку, я ж тебе як офіцера питаю, за яку він Україну воював.
Блядь, ну за вільну, наверное. Я не знаю його там поняття, за що він там воював. Я за бабки воюю, я публічно.
А коли я зброю тримав в руках, я воював за українську Україну.
А ти втік. А, так ти єбаний СЗЧшник. Ха-ха, сука!
СДЧ втікають тільки ті, що прибухлі, розумієш?
Блядь, СЗЧшник ти єбаний.
Вони прибухують і втікають.
Блядь, ти СЗЧ. Ти, сука, СЗЧ. Я, блядь. Як я сразу не понял. Блядь, СЗЧ. А нахуй ти пиздиш таку? А чо ти втік? Розкажи.
Ніхто нікуди не втікав.
Бо не втік. Бо не втік. А ну розкажи, бо чи ти втік? Бо не втік.
Ніхто нікуди не втікав.
А ти, блядь, ну я ж бачу, блядь, от твої очі, блядь, ти СЗЧшник. Отвечаю нахуй за свій базар, нахуй. Ти СЗЧшник, нахуй. Бля, буду, ти СЗЧшник.
Ні.
Ну от сразу, блядь, я просто воював до хуя. Ти СЗЧшник, нахуй. І зараз дебіла ліпити не варіант. <laughs> Сука, а чо ти втік? Ну давай, розкажи.
Я ж тобі сказав, що ні.
Да, треба зробити принтскрін, нахуй. Кстати, за одного СЗЧшника дають, блядь. Блядь, де принтскрін, нахуй? А ну лице чуть-чуть. Эй! Вово! Опа.
Прочитай, що тут пише.
Подожди, блядь. Чай, ну да, подожди, принтскрин. Опа! Все нахуй. За СЗЧшника мені зараз вопросики.
Прочитай, що тут пише.
Говори по-русски или умри.
Прокоментуй мені цю надпись на бронежилеті.
Конечно, прокоментую. Подожди, дивись. Есть в России, ну, долбоебы, но и в Украине есть не очень хорошие, порядочные ребята. И там есть дебилы. Ну, мені вообще, в принципі, похуй, якого, типа, русского вбивати. Порядочний, непорядочний. Мені це, ну, типа, не важно. Ну, в принципі, я і пленних убивав. Та як убивав? Ну, калічив. Ні, не вбивав пленних. Подожди. Не, точно. Ну, калічив точно. Ну, не вбивав.
Короче, ну, така ситуація. Ну, порядочно, непорядочно, ну, це війна. Но есть в Україні, є такі ребята, які, наприклад, я, ну, з ним воюю, типом одним, ну, після Одеси, там, я вже не знаю.
Ти що, ти не розумієш, яке я тобі питання задав, чи що?
Я тобі об'ясняю, що, ну, є непорядочні, що там, що там. Що, ну, типа, я так понимаю, що ти ведеш до того, що ти говори по-русски, либо умри.
Ти бачиш, ти бачиш? Ну, як ти думаєш, чого вони це написали?
Ну, що це означає? Блядь, ну непорядочний якийсь тип там написав, його, ну, що там не устраює. Є дебіли, я ж кажу.
Коротше, ти не розумієш, та? Ти ще не роздуплився.
Блядь, ну є же ж типи, яким похуй, як ти базариш. Вообще, в принципі.
Давай, якщо ти зараз.
Я вообще можу розговаривати на любому язику. А если я чех, если я говорю по-чеськи, що це, ну, я вже теж неправильно. Если тип говорить там на китайському, на корейському, їбать.
Чувак, ти що думаєш, що їм потрібна земля?
Я думаю, що їм вообще, ну, не то, що земля їм потрібна.
Давай я тобі скажу. Ти що думаєш, що їм потрібна земля?
А ти думаєш, що Росія...
Чи їм потрібні люди?
Подожди, нахуй, що ти мені нахуй тулиш, Вася? Подожди, яка нахуй земля? Я воюю за бабки, мені похуй вообще. Нужна їм земля, не нужна мені їм земля. У мене є задання, бабосики я получив, з когось золото зняв нахуй, нахуй здав ломбард, все, на цьому, ну, війна моя закончилась. Мені похуй. Дадуть мені, блядь, русські нахуй більше бабок, їбать, буду воювати за них. Ну, вообще на цьому, ну, типа, весь, ну, конец.
Цей.
Фініта ля комедія, нахуй.
Пацанчик, пацанчик. Ти ж, я бачу, в тому світі не роздуплився.
Вася, нахуй ти з'їбався вообще з армії, ти розкажи, нахуй ти СЗЧ-снувся, оце, блядь, не інтересно.
Я з армії не сібався, друже.
Єбать, вообще ти долбоёб, ебать, піти в СЗЧ, ебать, і вийти нахуй, ну, типа, в світи.
А, ну. Тобто, я так зрозумів, що ти за русських, так?
Блядь, не, я зараз, ну, я в Україні зараз себе нормально чувствую.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ну мені похуй, де ти знаходишся, мені до пізди. Мені головне твоя позиція.
Та ні, ну за Україну, Україна ж платить бабки.
Ні, ти не за Україну. Ти не за Україну. Ні.
Ти що, чудиш?
Ти не за Україну.
Ну, я більше вбив русських, чим ти, блядь.
Ти за бабки.
Ну, я більше послав русських на той світ, чим ти.
Ні, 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 ні. Ти навіть руського не бачив.
Блядь, я його нахуй обшукував отак от, блядь.
Ти, може, якогось там, не знаю, руського ти не бачив.
Заїбашив нахуй, блядь, о, нахуй подивився, блок, ну, блок, блядь, якийсь блок питання, ще якась хуйня, сюди додому, нахуй.
Все, все, ми зрозуміли, все.
Взяв АК-12, нахуй, думаю, о, кашечка, нормально, колись зняв.
Коротше, я так зрозумів, що ти такий ждун, так?
В смысле ждун, ти що, дебіл? Та йди нахуй, ти якийсь, сука, фраєр чистий.
Ну, типа, ну. А, ждун.
А ти СЗЧшник йобаний, ну, ти йобаний СЗЧшник і мені чого-то тулиш. А ти нормальний.
Так я не тулю, я просто бачу, що ти неосвічена людина.
СЗЧшник йобаний, ти СЗЧ йобаний, нахуй. Сука, чого ти мусора ще не прийняли? Не змогли вибити тобі квартиру, нахуй. Хто тебе там, жінка, ну, типа, содержить, хто тебе содержить? Ти їй там їди носиш.
Підарас, а що случилось, що ти уїхав, нахуй? СЗЧ.
Так я ж не буду
Що, в жопу виїбали? Я думаю, такого підарка би, я би, ну, типа, така малая, нормальна.
Я ж росіянцям не буду розказувати.
Да ну такая, блядь, малая, блядь, я думаю, тебе кто-то там приголубив нормально. <laughs> Дав тобі під хвіст, блядь, а ти такий думаєш, та, блядь, приїду додому, блядь, ну його нахуй, їбут всі армії, сука.
Як ти думаєш, за скільки ти тобі як запропонують здати позиції, за скільки ти їх здаш?
Бля, ну, блядь, українські позиції, ну, в принципі, а ну, що русські предложат? Та хуй його знає, ну, що русські там предложат, побачимо.
Скільки? Так,
Ну, ще не було предложений, как бы, ну, всегда якби стички були, ну, які нахуй там предложення.
ну. Мгм. От такі, як ви, і продають Україну.
Ну, а що, бабосики в мене на кармані, я офіцер, командир, блядь, ми там зв'язуємось.
Та який ти офіцер? Який ти офіцер?
А такі солдафони, як ти, либо съебались, либо 200.
Не кожний, хто в білому халаті, лікар, розумієш? Який ти офіцер?
Знаєш, блядь, такі як ти, блядь, либо, блядь, 200, либо нахуй СЗЧ.
Який ти офіцер?
<laughs> Ти правильний вибір зробив, бля, от і все.
Який ти офіцер?
Хоча ти міг би дати карточку, допустим, такому типу, як я би сказав: братішка, їдь собі нахуй додому, я твою соточку буду мати.
Який ти братішка? Який ти братішка?
<laughs> А так ти з'їбався, нахуй, ти вообще ніхуя не маєш, жінка тебе содержить, блядь.
Ну що,
Якби на такого офіцера, як я попав, може б ще й воював би далі.
друзі, записали ще одного ждуна.
Блядь, подожди, я ще вибираю собі, блядь, нормальні завдання.
Добре, все зрозуміло.
Це не так, що, блядь,
Все, записали ще одного ждуна. Обличчя його зняте гарно, голос його знятий, тату видно на руках, все видно, все гарно. Все було чітко видно. Заходьте на мій канал Зелену Вату, дивіться. <laughs> Добре, все. Давай ще на кінець скажи "Слава Росії", буде все кінець.
а яка нахуй, я ж, ну, за Україну, що ти мені мелиш?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ти вже наговорив на статті 5 раз.
Давай, давай.
Все, давай. <laughs> Ой, бля.